Додому після неоголошеної війни у Слов'янськ повернулося вісімсот жителів. І в багатьох буденні питання. Зруйновані будинки простіше відремонтувати чи знести до пня і звести нові. І де брати гроші? А їх потрібно чимало. Скільки, намагався порахувати прем'єр Арсеній Яценюк. Він сьогодні відвідав Слов'янськ. Деталі дізнаємося від Бориса Сачалка. Борисе, привіт! Як Слов'янськ відбудовується і де уряд візьме гроші на відбудову, якщо їх нема у бюджеті?
Добрий вечір, Володю. На у Слов'янці насправді масово повертаються на батьківщину. Справа в тому, що Укрзалізниця вже відновила рух потягів до міста, тому буквально за останній час сюди прибуло вже більше тисячі людей. Головна проблема – це держбюджет України, а насправді відсутність коштів у держбюджеті на відновлення Донеччини та Луганщини. Про це сьогодні розповів прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, який відвідав Слов'янськ та околиці з робочим візитом. На горі Карачун він розповів, що завтра представить у Києві проект змін до держбюджету дві тисячі чотирнадцять. Через витрати на армію і оборону, яких ніхто не очікував, у кошторис потрібні додаткові гроші вісім мільярдів гривень на Донецьк і Луганськ, каже Яценюк, вистачить на два місяці, тож Україна проситиме допомоги ще й у західних партнерів. У вересні у Брюсселі має відбутися донорська конференція.
Тут проблема ще в чому полягає? Ми ж практично нічого не піднімаємо з Донецька і Луганська, доходи бюджету, а з Києва витрачаємо. У нас мінус мільярд по місяцю, мільярд гривень. І це така справа, яка буде йти, знаєте, як сніжний ком, тому що мені абсолютно зрозуміла політика Росії. Вони з одного боку створили нам військовий конфлікт. І як упирі висосують з нас гроші і вбивають наших людей. От що саме основне. З іншого боку, вони зараз йдуть по шляху економічної дестабілізації.
У Слов'янську почали вже мовити три українських телеканали. Найближчим часом цей список буде рости і збільшуватися, але тих, хто повертається додому, насправді найбільше турбує, як відновлювати зруйноване житло. Кількість зруйнованих будинків у Слов'янську і околицях, мабуть, вже можна рахувати кількома сотнями. Ми сьогодні з моєю колегою Марією Малевською побували у кількох напівзруйнованих районах. І зараз прошу подивитися той жах, який побачили сьогодні ми.
Вулиця Бульварна, чотири, мікрорайон Артема. Ми були тут напередодні ввечері. І тут не було жодних загороджень. Місцеві мешканці скаржилися, що ось уже десять днів на їхню заяву не реагує жоден з місцевих урядників. Людям не пояснювали навіть, чи аварійна ця будівля, чи можна туди заходити, чи ні, що з сусідніми під'їздами. І ось сьогодні анонсують приїзд прем'єра Яценюка. Тут з'являється кран, рятувальники і загородження. Пані Людмила не може стримати сліз. Вона на дворі, а її чоловік з інсультом зараз лежить у квартирі ось там, на другому поверсі. Через стінку від нього порожнеча і грюкіт від рятувальних робіт.
Вот белый. Белый, да, белый балкон. Мы не знаем, там трещины есть, разрушений вроде бы в квартире никаких. Полностью балкон был разрушен, то его постягивали, просто взяли. И Окна, двери полностью, все, все оно выбито.
Для таких, як пані Людмила, тут під зруйнованим будинком почали працювати медики рятувальної служби з ось таким набором ліків. Втім, їхня допомога може знадобитися не лише місцевим мешканцям, які пережили жахіття і залишилися без житла, а й самим рятувальникам, які розбирають завали.
Ну, жалобы больше на нервные расстройства. Вот. Переживают гипертонические э, такие болезни. Ну, в первую очередь, это обезболивающие для успокоения, сердечные, валидол, нитроглицерин, э, желудочные. Все, все необходимо, мы можем все оказать помощь. А в них психологи идут. Иногда им приходится давать и коньяк.
Коли будинок почали обстрілювати, розповідають мешканці під'їзду, вони почали бігти ось сюди, до найближчої школи. Тут є підвал, де можна було би сховатися.
На голове у меня чья-то нога. Я не пойму, слышу крик, стон. Тут какая-то собака, все вот это сыпется. А потом третий удар вообще началось. Бульварная четыре, все, кто живой, бегом ко мне, мы пойдем в школу. Там в школе чуть у нас нет в доме подвала, чтобы укрыться. Мы все сейчас сюда. Они начали все собираться, эти не слышали. И во вход в подвал школы шандарахают еще там снарядами.
Цілили прямісінько у вхід до підвалу, ось воронка.
Окно, на которое они хвастались. Потом они разворачиваются и начинается, значит, только ша- значит, три э, бабах, бабах, э, потом третий, то есть три снаряда попадают, вообще их было восемь.
Допомагати у відновленні міста до Слов'янська прибули рятувальні загони, піротехніки, промислові альпіністи із інших міст Донеччини, а також Дніпропетровщини, Київщини, Запоріжжя і Харківщини. На те, аби розібрати завали ось у цьому будинку, знадобиться як мінімум чотири дні.
По місту чотирнадцять будинків, які мають руйнування несучих конструкцій. В більшій, меншій мірі. Тут ми бачимо, що значні руйнування, дуже багато, їх сотнями вимірюється кількість будинків, які мають руйнування покрівель, віконних отворів, дверей, тобто такі, ну, але немає руйнації несучих конструкцій.
Школу обіцяють відновити ще до першого вересня, а у цей будинок людей заселити до початку холодів. Втім, є на Донеччині місця, де картина значно жахливіша. Там про відновлення навіть не йдеться. У Семенівці сьогодні працює мій колега Борис Сачалко.
Є місця і міста на мапі Донеччини, де говорити про повне їх відновлення вже, мабуть, навіть неможливо. Ось це Семенівка, село буквально за кілька кілометрів від самого Слов'янська. Проте на все село тут складно знайти хоча б кілька незруйнованих хат. Ось тут насправді починаєш розуміти справжній жах війни. Ось цьому чоловікові добряче пощастило.
Дом у нас, у нас дом более нормальный. У нас только, я же говорю, окна, шифер побило, вот, двери там про- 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 пробивало, а це вот флигель сгорел и сарай сгорел.
Угу. Хоча таких тут одиниці.
Там уголок стоял.
Вон пружины только одни остались.
Десять років будівництва і один день артилерійської перестрілки.
Ну, это прихожая была, вот это гостиная.
На порозі зруйнованого Вікторового дому дивом уціліла тротуарна плитка. Нею хотів обкласти заїзд до будинку.
Мы ехали на Черепов.
Під час обстрілів Віктора тут не було. У будинку жили терористи.
Были в доме жили, потому что там на- нашли окурки наверху, там затоптана лестница была.
А, так може из-за того и лупили у вас как-то?
Может быть, из-за того.
Із майстерні Андрія залишилися хіба перекошені стіни і дірявий дах. На підлозі десяток ящиків із-під зброї терористів.
Походу были тут оружие. Я этого не знаю, где тут что тут было.
Угу. То есть вы не были?
Мы работали, да, пока было тихо.
Терористи були майже в кожній будівлі Семенівки. Десяток ящиків знаходять і ось тут. Це психлікарня. Тут був штаб терористів. Сапер Олексій досі перераховує, з якими набоями знаходили ящики у підвалах. По суті, перелічує майже усі відомі донині види озброєнь. З даху лікарні стріляли по українських позиціях. Сюди ж прилітала і відповідь. Обстріл був настільки потужним, що де-інде димить досі.
И белый фосфор, он весь выгорел. Уже сколько времени прошло, он до сих пор дымит. Да, не догорело, встряло в землю, создался э, вакуум, да, закрытое пространство.
Під час обстрілів тутешніх у селі майже не залишилось. Переїхали хто куди, тепер повертаються. Оглянути Семенівку приїздить Яценюк із Аваковим. До них особлива увага, бо говорять про відновлення села, про грошову компенсацію жителям. Власник майстерні Андрій ще сам не знає, що дешевше – будувати нове чи ремонтувати старе, однак заявку на компенсацію вже подав.
Составляется список, что конкретно, ущерб какой. Подается на комиссию, она рассматривает, и тогда уже будут выделять деньги, не выделять, будут рассматривать.
Семенівка – це одне із небагатьох місць у зоні АТО, де нині можна спокійно розмовляти українською. На суцільну руїну село перетворилось, бо воно фактично перетворилось на великий укріпрайон терористів. Жили ж вони і вогонь вели із хат, таких як Віталій, людей, які просто втекли від війни. Тому тепер до сепаратистів тут особливе ставлення.
По-любому. Если бы их тут не было, тут бы ничего не было.
Борис Сичалко, Марія Малевська, Олексій Мироненко та Олександр Бринза. Програма «Вікна» С Т Б.